Не читайте її, бо тут з 300-ї сторінки починається вау. Ми з вами поговоримо про книжку «Ртуть» Келлі Гарт, зокрема про Кінгфішера. Я дуже довго її уникала, я її не читала. Мене зовсім не чіпляв ось цей клинок, не чіпляли ці метелики. Але суть ж не в обкладинці. Не все те золото, що блистить. Сенс у нас всередині. А всередині що? Улюблений всіма жанр, романтичне фентезі. Має бути друга частина, яка ще не перекладена українською, її ще немає. Чекаємо, чекаємо. Про що ж тут? У нас є головна героїня, яка, о Боже, так дивно, відкриває портал, а її зустрічає мужчина, який її рятує, а потім починаються всякі перипетії, типу, а той король поганий, а це треба змінити, а тут ще якісь вампіри, а тут не вампіри. Ну, коротше, як він на неї дивився, як він чув її запах, як вона хотіла його обманювати, а він їй казав: «Ну-ну-ну, кошечка, я все відчуваю, фібри твої сказали мені інакше». Я просто така натхненна про це все розказую, бо це були найкращі 5 днів кінця минулого року. Тільки ця книжка допомогла <laughs> мені пережити мою роботу. А насправді, коли вона закінчилася, в мене не було такого: о Боже, ні, я не зможу чекати на другу частину. Я зможу чекати, розумію, що все буде в них там добре, поб'ються і нормас.